За паркування у центрі Надвірної власникам автомобілів вже незабаром доведеться платити. Відповідне рішення депутати прийняли на тридцять третій сесії міської ради. Згідно з розрахунками, платних паркувальних майданчиків буде кілька.
Якщо ми це не будемо робити, в зв'язку з збільшенням кількості транспортних засобів, можуть бути колапси, вони іноді вже виникають. Тому я вважаю прийняти правильне державницьке рішення, навести лад за допомогою системного паркування. Воно буде платне. Воно дасть, по-перше, систему контролю. Ми пройшли всю законодавчу процедуру. І зараз готується пакет для визнання переможця конкурсу операторів з паркування в нашій громаді.
На сьогодні у Надвірній центральній вулиці по всій довжині заставлені транспортом. Автомобілі паркуються і у пішохідних зонах. За словами міського голови, така ситуація приносить незручності надвірнянцям.
Затори, є несанкціоноване скупчення транспортних засобів. Бували випадки, коли машини екстреної швидкої допомоги, екстреної пожежної частини не могли проїхати центральну частину міста. А декілька десятків секунд, не говорячи за хвилини, воно загрожує збереженню людському життю і збереження майна жителів нашої громади. Особливу увагу приділяється безбар'єрності і для певних категорій з паркувальними місцями для інвалідів. Ми маємо згідно паспорта, кожне парковочне місце має свій паспорт.
Разом із платним паркуванням у Надвірній планують створити муніципальну інспекцію, яка контролюватиме порядок на вулицях, а порушників будуть притягувати до відповідальності. Іванна Осташук, Юлія Торконяк, телерадіокомпанія «РАІ».